Прокурор прокуратури.
Чому вирішили піти на керівну посаду заступника місцевої прокуратури?
Ну, чому саме цю прокуратуру? Тому що в місті Вінниці народився, виріс і весь свій трудовий шлях працюю в прокуратурі або міста, або району в місті. А чому вирішив піти? Звичайно, амбітність така і бажання працювати і чогось досягати якогось кар'єрного зросту. Тому що 5 років майже працюю, а за все місто, за весь час роботи лише 6 записів у трудовій книжці лише через реорганізацію органів прокуратури. А так, буквально посада одна, тут був колишній Ленінський район міста Вінниці, а зараз прокуратура міста Вінниці.
Керівні посади вам не запропонували?
Не пропонували керівні посади і при будь-якому моєму бажанні перейти десь чи то в апарат прокуратури області. Було б таке питання, чому, хто буде забезпечити цю ділянку руху? Ну, тобто, що добре.
У вас батько працює суддею апеляційного суду Вінницької області, так?
Так, так.
А в суд ви не думали піти?
Ні, не думав. Я, скажімо, з маличку мріяв про роботу в органах прокуратури. Я закінчив школу юридичний клас по направленню з прокуратури Вінницької області, поїхав навчатися до Львівського університету імені Івана Франка на юридичний факультет, який закінчив у 2011 році, і далі в органах прокуратури.
Ми це не Законодавство добре знаєте України.
Надіюсь, що добре, дозволяє мені для роботи.
Читали закон України про прокуратуру?
Так.
Коли був прийнятий?
Прийнятий він був 14 жовтня 2014 року. Вступив в дію 15.07.15.
Знову змінено, так?
Так, ну не знаю.
Так, правильно. А найвищий орган прокурорського самоврядування який?
Рада прокурорів, кваліфікаційна дисциплінарна комісія.
Треба читати.
Ну, можливо, десь виписав.
Конференція.
Конференція, так.
Так?
Так.
Добре. А ви себе бачите заступником якою би хотіли ділянкою займатися?
Ви знаєте, ділянка для мене неважлива напрямок, оскільки Я 3 роки працював на загальному нагляді, саме здійснював нагляд за виконанням, я розумію, поясню свою позицію, нагляд за виконанням судових рішень.
Напрямок який? Нагляду вже немає.
І, ну, чесно кажучи, багато років працюю, декілька років, коли працюєш на одному напрямку, воно набридає, ти вже досконало вивчив свою ділянку роботи і був задоволений, коли мене перевели на процесуальне керівництво, щось нове дізнатися в іншу сферу діяльності прокуратури. Тому напрямок роботи для мене не є суттєво важливий, потягну будь-який, який буде.
А скільки у вас проваджень?
Станом на вчорашній день було 201 провадження.
А яку категорію злочинів?
На даний час це є загальнокримінальні і, ну, в мене буквально два тому що була ще і залишилась зі мною категорія економічні злочини.
Переважно.
Нові мені не призначають, але ті, які ще є провадження, то залишились.
Ну, от на ваш погляд, що треба змінити в підходах, щоб повернути в роботи прокуратури, щоб повернути довіру людей?
Ну, давайте так, на мій погляд, щоб повернути довіру і авторитет прокуратури, ну, я бачу лише два варіанти. Або повернути так званий загальний нагляд, тому що зараз людям важко пояснити, що прокурор не хоче допомогти людині, а не може ніяк вплинути на порушення законодавства.
Не може вплинути.
Або ж зробити з прокуратури, ну, скажімо так,
Не порушення не законодавства, а порушення, в першу чергу, прав громадян, в першу чергу.
прав громадян, так, прав громадян, так. Або зробити з прокуратури англійську королеву і залишити їй тільки функцію державного обвинувачення, підтримання державного обвинувачення, забравши навіть нагляд за процесуальне керівництво, нагляд за досудовим розслідуванням. І прокурор тоді буде ходити до суду лише і буде і авторитетний, тому що ніде людям не нашкодить, кількість людей не зможе якось відмовити у допомозі, і буде тоді хто краще виступив в судовому засіданні. Все. Тобто, як на мене, це єдиний два шляхи.
Як <clears throat> би розпочався ваш перший день на посаді заступника керівника місцевої прокуратури?
Ну, на посаді заступника, напевно, надав би якусь допомогу керівнику безпосередньому в організації колективу, в роботи колективу, наприклад, як розподілити трудові місця, як людей посадити, куди, кого розподілити. Можливо, допомога в створенні розподілу обов'язків, по яким ділянкам кого закріпити.
Ну, перші дні вони організаційні завжди.
Як ви відноситеся до такої, ну, скажімо, ще так, новели законодавства, як укладення угод у кримінальному провадженні?
Я позитивно відношуся до неї, оскільки укладення угод надзвичайно, ну, скажімо, полегшує роботу як органу досудового розслідування, так і прокурора, тому що якщо людина визнає свою вину, якщо йде угода між потерпілим і обвинуваченим, вони доходять до певної згоди і слухається в одне буквально підготовче засідання в спрощеному порядку, ну, так само угода з прокурором, що, ну, значно зменшує навантаження на орган досудового розслідування.
На орган досудового розслідування. Орган досудового розслідування при цьому не збирає, не фіксує докази.
Ну чому збирає, фіксує, але ну, тоді так, тоді не на орган досудового розслідування, а на прокурора. Позбавляє його необхідності проводити суду проводити весь судовий розгляд і прокурору доводити ці всі обставини.
З якими проблемами ви зіткнулися на практиці? Ви очолювали саме той відділ, який наглядає за додержанням законів.
Не очолював відділ. Да, просто
Працювали у відділі, який.
у відділі.
З якими проблемами зіткнулися при укладенні угод?
Під час процесуального керівництва. А, при укладенні угод.
Конкретно при укладенні угод
Ну, напевно, проблема велика, і коли направляєш обвинувальний акт з угодою до суду, і суд, відмовляючи з будь-яких причин у затвердженні угоди, повертає угоду разом з обвинувальним актом прокурору для продовження досудового розслідування. Хоча, ну, як на мене, обвинувальний акт теж направлений. Чому не почати його розглядати в загальному порядку?
це сама основна проблема.
Ну, так.
Скажіть, будь ласка, що нового, що ви корисного можете зробити на теперішньому етапі реформування органів прокуратури?
Ну, я думаю, що Вінницька місцева прокуратура не буде ізольованим якимось об'єктом, де керівник повинен робити тільки щось на краще. Повинна діяти ціла система. Але як на мене, я би першим ділом провів ревізію всіх кримінальних проваджень, які зараз знаходяться в провадженні, тому що процесуальне керівництво просто задихається від цієї кількості проваджень. І дуже багато проваджень треба просто закрити за відсутністю складу злочину. Чому бояться робити? Тому що особа буде скаржитись. Будь-яка особа буде скаржитись на незадоволення що ділове рішення чи іншого. Але з цим залишком, який складає там 7,5 тисяч понад, ну, треба щось робити, і з них справ, які реально можуть йти до суду, не так багато.
Як ви на такі випадки реагуєте, працюючи, перебуваючи на своїй теперішній посаді?
Ну, як я можу реагувати? Я звичайний рядовий працівник, але
Ну, ви не звичайний рядовий працівник, ви цілий прокурор прокуратури міста Вінниці Вінницької області.
так. Реагую на які випадки, коли не закривати провадження, тому що хтось скаржиться.
Ну,
Ну, якщо немає складу злочину, то провадження не повинно лежати просто. Його треба закрити, прийняти законне обґрунтоване рішення в ньому.
як ви впливаєте на цей процес?
Якщо це мої провадження, то вказівка слідчому у прийнятті законно обґрунтованого рішення.
Зрозуміло. Тобто у вас в тих кримінальних провадженнях, де ви здійснюєте процесуальне керівництво, таких випадків немає. Де є підстави для закриття, вони не закриваються, утворюючи залишки.
Ну, можливо, на даний час їх не побачив, але я, напевно, немає.
Дуже багато впроваджень.
Ну, багато, розумієте, значна кількість це економічних злочинів в сфері економіки. Це злочини, які, можливо, і не мають перспективи, але для того, щоб прийняти законно обґрунтоване рішення навіть у вигляді винесення постанови про закриття, необхідно провести значний обсяг процесуальних дій, які є тривалий час.
Зрозуміло, зрозуміло, так. Економічно зрозуміло. Є питання ще?
Да, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до законодавчої ініціативи щодо заборони повторного повернення обвинувального акту прокурору? Один раз суд зможе повертати, а другий раз вже ні.
А якщо обвинувальний акт має суттєві недоліки, як суду потім справитися з цими недоліками, не повертаючи обвинувальний акт?
А суд повинен перебирати на себе функцію постійно контролю за якістю роботи прокурора?
Ну, повертаючи обвинувальний акт, я не бачу тут функцію перевірки якості роботи прокуратури. Якщо обвинувальний акт містить суттєві недоліки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, суд просто зобов'язаний його повернути.
Зобов'язаний, але мова йде про те, що один раз законодавча ініціатива, я поясню, пов'язана з тим, що другий раз не повертати. Тобто перший раз можна, а другий раз, якщо він вже один раз був повернутий, то вже заборонити. Є така ініціатива. Як ви до неї ставитесь?
Ну, я би ставився негативно, тому що, ну, як можна заборонити? Якщо другий раз обвинувальний акт прийде знову з тими самими помилками або з іншими, з невідповідностями 291 КПК.
Вам часто повертали ваше впровадження обвинувального акту?
Одного разу. Коли не затвердили угоду, укладену між потерпілим і обвинуваченим.
Підстави? Скажіть, будь ласка, до органів прокуратури зараз, ну, як і всіх правоохоронців, судова влада прикута дуже багато публічна увага, все ж таки, пов'язана з корупційними. <clears throat> Як ви вважаєте, ну, готові відповідати на питання щодо родичів, які теж працюють в системі, в тому числі?
Так?
Ви не вбачаєте в цьому проблеми?
Ні, я не вбачаю цьому проблеми.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви за необхідне щось змінити, можливо, в законодавстві, пов'язане саме з корупцією, для того, щоб більш ефективно виявляти корупційні злочини? І питання стосується саме працівників правоохоронних органів.
Ну, більш ефективно виявляти, я думаю, треба якісь такі превентивні мери вводити, налагоджувати. Наприклад, усунути ризик корупційний, ну, шляхом підвищення заробітної плати.
Як? Ще як?
Ну, скільки нарад і співбесід не проводь, корупційний ризик від цього не зменшиться. Людина, яка проживає на мінімальну заробітну плату або трошки більше від неї, ну, важко їй стриматися. І ті люди, які працюють зараз у нас в прокуратурі, вони працюють лише на ентузіазмі і бажанні працювати, і прагненні до якихось змін, і вірі, що новий закон про прокуратуру принесе їм дійсно очікуваний той результат і ту винагороду за свою працю.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую вам.